Тернопіль готовий зустріти зиму у всеозброєнні. Снігопади, які минулого зимового сезону подекуди паралізували місто, змусили місцеву владу зробити певні висновки. Зокрема, ЖЕКи зобов'язали забезпечити себе снігоочисною технікою.
Було дано доручення кожному обслуговуючому підприємству, кожному ЖЕКу придбати для себе у власність щонайменше дві одиниці снігоочисної посипальної техніки. З 11 вже перевірених 10 закупило по дві одиниці, один ЖЕК, це Комуненерго, закупило 4 таких одиниці. Тобто ми бачимо, що йде виконання цього доручення.
У приватному підприємстві «Східний масив», яке обслуговує близько 200 будинків, запевняють, зиму не бояться. Тут же купили один трактор вартістю більше 30 тисяч гривень та провели ремонт іншої техніки. Також, як запевняють у підприємстві, подбали про сіль і пісок та підготували до зимівлі самі будинки.
На сьогоднішній день бачимо 4 одиниці, вони всі готові до роботи. Нами на сьогоднішній день проведено підготовку будинків, є скління сходових кліток, скління підвалів віконних. Пісок вже розвезений по всіх будинках для двірників, тобто він складований в підвалах, а сіль зберігається в нас тут зараз в складі на господарському дворі.
Відтак і влада міста, і ЖЕКи сподіваються, що забезпечити безперебійне прибирання міста взимку таки вдасться.